Друзі, всім вітання! Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Авто пригін з Європи four AUTO». У нас нове надходження Mercedes E Q V дві тисячі двадцятого року, дев'яносто кіловат у нас батарея, запас ходу триста п'ятдесят кілометрів. Автомобіль у нас на комплектації Avangrard, він повністю електричний, на дуже-дуже круті комплектації. Також зараз перейдемо до більш детального огляду, ближче вам все покажу та розкажу. Відеоогляду даного автомобіля. У нас дві тисячі двадцятого року автомобіль, дев'яносто кіловат батарея, запас ходу триста п'ятдесят кілометрів. Також у нас лед оптика, біксенонові фари, електрозарядка, передні, задні парктроніки. Автомобіль у нас має камеру триста шістдесят, камера заднього виду. Автомобіль має один косметичний підкрас, у нас капот. Все, в принципі, нормально. Машина їздила, експлуатовувалась. Також у нас стоять легкосплавні сімнадцяті диски, запасне колесо. Також у нас тут відкривається і ляда, і окремо скло. Також у нас тут такий багажничок є. Також зараз вам покажу електроляда в нас. Також у нас дві присутніх зарядки до автомобіля. Дуже в гарному та збереженому стані автомобіль. У нас панорамний дах. Передній, передній дах відкривається. Електродвері, він у нас сквозний. Там і там. У нас Burmester музика. Трьохзонний клімат-контроль. У нас цей панорамний дах відкривається. Також в дуже гарному та збереженому стані автомобіль. Також пройдемося пізніше прибором. Зараз вам надам він-кода даного автомобіля. Музичка топова стоїть. Підігріви сидінь. У нас кучу різних асистентів, мертві зони, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль даного автомобіля. У нас хороші, гарні титанчики стоять. Мішелін у нас літня резина, дуже гарна, дуже збережена. Автомобіль має пару незначних сколів. В принципі, нічого критичного немає. Також у нас лобове скло ціле. У нас воно оригінальне Mercedes. Також зараз заведемо, покажу, як автомобіль. В принципі, що тут показувати, він електричний. сто вісімдесят три тисячі рідного пробігу у нас. Також у нас чорний, чорна стеля.
Також зараз заведемо, покажу вам. У нас вже заведений. Присутні у нас камери триста шістдесят, камери заднього виду, кучу різних асистентів, тримання в полосі, мертві зони, точки. Також у нас навігаційна система присутня, Apple CarPlay, Android Car. Зараз покажу вам, як відкриваються задні двері. Вони у нас також електричні. Нагадую, він у нас сквозний. Тут у нас кнопочка. Тут у нас сидіння їздять вперед-назад. Також вони складаються, ложаться. Якщо небагато пасажирів, можна навіть і лягти. Дуже-дуже гарний та збережений стан автомобіля. Також зараз вам надам він-кода даного автомобіля. Можете собі зафіксувати. Також можете собі зафіксувати він-код, сфокусуємо вам. Можете перевірити по всіх базах, немає проблем. Автомобіль у нас з рідним пробігом. Також перейдемо зараз до професійного прибору. Приб'ємо автомобіль по підкрасах. Так, у нас безключовий доступ присутній. Також пройдемося професійним прибором даний автомобіль. Автомобіль весь в рідному окрасі, тільки в нас лакована, лакований капот. Так, все в нас гарно. Також нагадую, бачите, все б'ється сто три, дев'яносто шість. Він у нас в комплектації Avangrard. Також більше інформації ви можете за-, дізнатися за номером телефона. Підписуйтесь на наші всі соціальні мережі. Додивляйтесь дане відеоогляд до кінця. В кінці озвучу ціну даного автомобіля. Таких, бачите, б'ється сто сорок два. Сфокусувати треба. сто шістдесят чотири. У нас навіть не двойний слой краски, а лаком скритий автомобіль. Бачите, все, все добре б'ється. Також проїдемося даним автомобілем. Автомобіль їде дуже добре. У нас навігація українських карт. Летить, як самольот. Тож, кого цікавить даний автомобіль, ціна автомобіля тридцять три дев'ятсот. Дзвоніть, телефонуйте, надам більше інформації. Ми знаходимося місто Рі-, місто Радивилів, Рівненська область. Всім до зустрічі.